Дякую вам за перегляд моїх відео, за лайки, за підписки. Продовжуємо знімати челендж за вбитих мобів команду. Беріть чайок, беріть печеньки і насолоджуйтесь. В цьому відео я буду розширяти сушу. Я зайшов в творчий режим, у мене є команда, і взяв собі блок. Із травою у мене є така команда. Да. В прошлій частині я казав, що я можу брати з творчого режиму всі блоки, на яких в мене є команда. Так. Розширяємо сушу. Це для того, щоб потім щось там будувати в наступних частинах. Побачите, що там буде. Так. Будуємо. Воно ще знадобиться для наступних частин моїх відео. Так. Так. Підслетимо. Так. Будуємо сюди. Тут дуже багато блоків би було б. Що це було б виживання, так? Творчий режим, то це нуль блоків. І вони в мене безкінечні. Не вистачає блок, але вони тут безкінечні. Так. Я ось так от будую. Так. Я збудував уже дуже мало, але ще недостатньо. Так. З кожним переглядом цей острів буде розширятись на один блок. То більше подивіться, щоб швидше виходили відео, що я буду тут робити. Кстати, це два... нове відео заплановано двадцятого березня в п'ятнадцять нуль нуль. Але з кожним підписник... Але з кожним підписником воно уменшиться на один час. Ми... Мої підписники. Напишіть в коментарях, яка ваша догадка, що це за цифри.
Але ця цифра змінюється. Постійно ця цифра змінюється. Як ви бачили, якщо ви бачили, то це число було менше. Якщо хоч один коментар буде написано правильно, що це за число, то в наступному відео я скажу, що це було насправді за число. Так, і я піду в шахту. Скрафчу собі смолоскипи, а вони в мене вже є. Так, посвічу ним, а це тут не шахта. Я хочу піти в шахту, а це не шахта? Ні, це не шахта. Ладно, зроблю свою шахту. Йду сюди копати. Копаю ось так от. Треба ще покопати, щоб знайти щось цікаве в шахті. До зверху майже нічого цікавого нема. Ресурси будуть нижче генеруватися. Ось це вже мідь видно. Так, поки що нічого я цікавого, крім міді, я не знайшов. І мідь теж не дуже нам, нам потрібно. Ні, мідь взагалі нам не потрібно. Мало чим. Надо мідь. Вугілля. Так, я розвернуся. Вугілля на це корисний ресурс в Майнкрафті. Ну да, для смолоскипів, для того, щоб я запалював піч. Так. Ще вугілля. Так, уже на сорок сьомій глибині я. Уже треба на десяту спуститись, щоб діамант знайти. Так. Спускаюся. Тут земля, але вона не потрібна, мідь теж не потрібна. Я вже щось спустився все вже так низько, нічого так хороше не... Лазурит мені не дуже потрібен. Так, я ще спускаюсь, бо ми ще не докопались до алмазів.
Так. Ми копаємось сюди до алмазів. Ну, ми вже близько до алмазів. Треба на десяту висоту. Ми вже на двадцять п'ятій глибині. Так, ми спускаємось. Уже ми вай двадцять три. Знаходимось. Так, спускаємось. Треба до десятої вай. Так, риюся ще глибше. Вже скоро до десятої залізо. Ну, залізо у нас залізні блоки є, то, не, то нам воно не потрібно. Так, дванадцята висота, одинадцята і десята. Так, ми шукаємо і спустимо ще чуть-чуть нижче, до шостої пускати. Ось уже глибокий сланець є. Так. Поки що ми нічого цікавого не знайшли. Так. Так, ще з іншої покопаю. Так, сюди ми йдемо. Сюди ми покопання а діамантів. О, о, якась шахта. Так, освічу її. Тут залізо, а тут нічого особо нема. Давай піднімуся. Так, будемо підніматися на поверхню. Нічого такого не знайшли. Так, піднімаємося вгору. Нічого цікавого ми не знайшли. Так, ми вже скоро піднімемось. Так. Так, піднімаємося на поверхню. Піднімаємося на поверхню. Ми вже майже піднялися. Все вже нема. Все, ми піднялися вгору. Ми зробили шахту, трохи розширили острів. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.